Всем привет, ви на каналі Міша Фіш, Українська рибалка. У нас сьогодні друга частина обзору мого карпового кораблика Flytec D16. Що я можу розказати про цього кораблика? В першій частині я мало що про нього розказав, а в другій частині я більше про нього розкажу. І почнемо з першого плюса, це удобний пульт. Пульт на одну руку з джойстиком. Тут у нас є круїз-контроль, це коли кораблик майже як автопілот пливе сам, направив його і він пливе собі сам, поки не нажмете кнопку, щоб він зупинився. Далі у нас другий плюс — це більший улучшений відсік для батареї. І це не так як Flytec D13, що запхалась кришечка. Тут вже на гайчиках, на болтиках, що закручується. Більша йомкість і більша герметичність, що туди вода не попаде. Другий плюс — більший бункер. Так само бункер влазить кіло з половиною прикормки, але він більший. Flytec D13 він закруглений, а це, бачите, такий квадратний і він глибокий. Далі йде другий підріз під леску заводський. Третє, і більша фара, ніж там. Там було дві фари, тут одна фара, але вона більша. Так само йде тут конденсат, йомкость для конденсату, коли конденсат забивається на стінках, тут витягається фітильок і конденсат сам вивітрюється. В комплекті йшли два запасних гвинта, інструкція і батареї, і зарядне для зарядки акумулятора на розетку 220 вольт. Провіримо бігом кораблик. Включаємо, загорілися лампочки, включаємо пульт, пульт включається збоку. Включили. Все, включили світло. Бо відкидається бункер. Я вам зараз виключу світло, покажу, як роблять фонарі вночі. Вот так роблять фонарі вночі. Задніх два стопа, передній стоп. Круїз-контроль покажу вам. Вперед, назад, вліво, вправо. Круїз-контроль. О, я нічого не нажимаю, кораблик гудить. Вот таке о. Мінус цього кораблика в тому, коли завозите ви під коряги, очерет, неважно куди, коли здаєте назад, він підноситься і дуже входить багато воздуху. Щоб цього не було, треба вам нагрузити зад, бо перед тут нагружений.
Цього кораблика я купив за 4,5 тисячі гривень на сайті OLX. Мені попався хороший продавець. Він мені дав новий акумулятор. За те, що він віддав мені новий акумулятор, я йому ставлю лайк, респект тобі. Ну, все, більше про цього кораблика нема що розказати. Ну, хороший кораблик. В чорному кольорі заказав. Мені він дуже нравиться. Це не такий, як Flytec D13. Там багато що треба доробляти, це там складніше, тут все просто, акуратно, гарно, все зроблено. Пульт з антенною разом вони тягнуть до 300 метрів. Я думаю, за 300 метрів мені хватить. Та навіть до 300 не буду тягнути. А так, все мені нравиться. Ручка складається, антенна складається, тут механізм на моторчику. Що воно вже, якщо згорить, то згорить тільки моторчик, а не так все. І коли відкидається бункер, висипає прикормку, робить пятно велике на кормове пятно з оснасткою, а не так, як в деяких корабликах, що відкривається дверка, бункер, висипається і все, і та груз падає на низ і сразу зверху присипає його корм. Ну все, всім пока, ви були на каналі Міша Фіш Українська рибалка. У мене ще буде вийде нове відео, там, де я розказую про свої снасті, якими я лапав весь 2022 рік. Мої карповики, все я розкажу в тому відео. А хто не бачив першу частину кораблика, я лишу ссылку в описанні, заходьте, дивіться і не забудьте підписатися на мій канал. Всім пока!